Ну що, ми під'їхали до U S A. Тут нема цивілізації.
Реально ми близько, капець, от просто от переплисти.
Як тобі враження? Тут смердить, як в фільмах показуються червоні такі тілешечки.
А ще
Усіх штрафують. Захід номер два на пляж. Тут же перші кайфушики.
я надіюся, що буде міні-тишина.
Новий minitrip. Цього разу ми вирішили поїхати на пляж, на якому ми ще довго не бували. І, як завжди, правильно, тут нема цивілізації, немає паркінгів. Ну, тобто є один паркінг, який як public parking. Але там все забито.
Не направо.
Хто паркується навпроти або попри дорогу, всіх штрафують. Не знаю, знайшли якесь таке містечко. Пішли перше в розвідку, потім підемо вже перевдіватися, собі полежати, скупнутися. Тут навіть інтернету немає, тут мережі немає.
Аккуратно. Та, але може йдемо якийсь другий пляж йдемо ще собі, просто походимо по, по різних пляжах.
Щось частіше. <laughs> Давай. Як тобі враження?
Чекаємо Або прикольно.
Так, розвідка пішла.
Тут хіба посидіти, типу, було прикольно, але вже.
Та тут смердить оце застояння.
А ще так дивитися під ноги, типу, щоб ногу собі не підвернути. Тут можна не підвернути, можна підслизнутися, можна щось хочеш.
М. Та ні, це треба кудись пробувати їхати, шукати щось інше.
Йдемо далі собі, аж до Америки доїдемо собі.
До Америки?
Давай.
Ну, давай.
Типу, я думаю, що ми сьогодні купатися загоряти точно вже не будемо. Підемо ближче до Америки, до Буффало. Добре? Можемо... А, ми паспорта з собою не взяли.
Чи в Америку поїхати?
Могли би флаг зробити.
<laughs> Ми приїхали вже на інший пляж, тут народу капець. Він якийсь мега популярний. Ну і тут більш-менш така цивілізація місця. Ми знайшли місце на якійсь парковці, але тепер треба вияснити, чи іменно ця парковка безкоштовна, чи ні, тому що там є знак, що пар... паркінг платний з десятої до шостої, але це не зрозуміло, чи це також і для цієї парковки, чи це тільки для машин, які так попри дорогу паркуються. Ну тут ніби аж таке курортне місто, ніби десь на морі. Йдемо на пляж. До речі, тут набагато тепліше, ніж там, де ми перший раз вставали, там якийсь вітер дуже холодний був.
Ну, тут зараз вже теж вітер, бачиш ти?
Так.
Але там холодніше дуже.
І тут все набагато чистіше і набагато організованіше, якось набагато приємніше тут знаходитись, і немає різних посторонніх запахів.
Ти хотіла.
Захід номер два на пляж. Настя вирішила, що вона все-таки хоче тут скупнутися. Ми вернулись в машину, я переоділась. І йдемо. Будемо пробувати. Але там людей, <laughs> я не знаю. Чи там взагалі буде десь на нас містечко. Містечко, але нічого, йдемо пробувати. Ну це прям мега жарко.
Зараз.
Мега-мега.
Ні, ну не жарко, прямо от клас.
Ну та, приємно, бо це якраз такий вже післяобідній час, четверта година.
Не жарко і не холодно, прям.
Так, ну класно. Тут же перші кайфушики, сонячні процедури. Так, ми вже зайшли на сам пляж. Як ми зрозуміли, то цей пляж платний, правильно? Але після певної години він стає безкоштовним.
Так, якісь моменти.
Тут є та, або якісь періоди.
Або якісь періоди. Героям слава!
Так що, в принципі, людей тут мега багато, але є туалети, є помити де ноги, на вході все перевіряється. Можна йти зараз купнутись, але я не знаю, як це купатись там. Отам от. Отам от. Я ж давно такого не бачила. Скажем щось.
Я надіюся, що буде міні-тишина ще ще, типу. Я вже забув, що таке реально пляж, на самом деле, чесно кажучи. Вже непривично аж, що пляж.
Угу.
Але він є.
Я ще й скупалась. Правда, тут дуже мілко і треба йти далеко, щоб, напевно, було хоча б прям так от, я не знаю, вище пояса. Я змучилась йти, я просто <laughs> плюхнулась. Там, де мілко, та все. Ну, відчуття, як для мене, як на морі. Тільки мозок не розуміє, що це насправді озеро, тому що в Україні хоч теж озера, але немає таких хвиль. Тут прямо дійсно хвилі, як на морі, класно, от якраз, як ми називаємо це, хвильки половити, <laughs> покайфувати собі на них. Але коли вода попадає десь на лице, і ти облизуєш губи і розумієш, що вода не солена.
А що кажеш, типу, Чорне море тако так само, типу, невеликі такі волни має? Ну, типу, хвилі.
Е, ну, залежно від погоди, від вітру, як коли. Можуть бути такі, це тоді би рахувало, що це спокійне море. А бували такі, такі бризги, такі хвилі, що ми навіть деколи в море не заходили.
То.
Це було небезпечно. Останній раз я якраз на морі була ще в Криму. Перед, перед, перед окупацією. І все.
Сподобалась водичка?
Угу. Водичка дуже класна. Було б класно двом покупатися. Але треба дійсно тоді всі речі в машині лишити. Так, ми вже назагорялись, навідпочивались і Зібрались до хати. Так, як ми тепер вияснили, тут на пляжі або ви платите десять доларів за людину за вхід, або можна купити, так якби, пас на пляж за сто доларів на весь на весь сезон. Там якось з першого.
Це комерційний пас, типу, це якщо щось.
Ну, але взагалі, ну, типу, якщо ти відпочиваєш, то там сто доларів. Що можна купити на цілий сезон з першого травня до другого серпня. І все, і просто приходите, коли ви собі хочете, але, як ми зрозуміли, з дев'ятої до шостої тут сам, сам день, коли беруть гроші за це. Ось так. Хоча ми приїхали до шостої, але з нас вже нічого не брали, і вже просто...
Щось чотири тридцять було людей, ні? Чи?
Так, десь чотири тридцять, і з нас вже ніхто нічого не брав. Ми вже в машині. Куди ми тепер? В сторону Америки їдемо розвідати. Розвідка, міні-екскурсія. Так, я вже переоділась. І вирушаємо.
This is America.
Вирушаємо, ще треба десь заїхати поїсти. Ми ще як снідали. А хоча як це? Снідообідали. Так, що я можу сказати про цей пляж? Перше, він чистий, дуже приємний пісочок. Ну, бо є ж вони такі різні, знаєш, я не знаю навіть, як це пояснити. Якісний пісок, так можна сказати чи не можна так сказати? Так, опс. Вода тепла, теж чиста, є багато е, різних зручностей для людей, є дитячий майданчик для дітей, є душ, є туалет, є що ще є?
Wi-Fi є.
А, Wi-Fi є, вот, головне, головне, тому що тут взагалі немає зв'язку. Тобто показує, що зв'язок є, але як по факту його немає. До речі, ми так і не сказали назву. Це Crystal Beach, там якраз його назва.
Але вони все ж сидять, бачиш, вже пише по десять доларів.
Так, ми заїхали на парковку, якось нам чисто повезло, що ми безкоштовно на парковку теж попали. Перше там сиділи люди, е, я не знаю, парковщики, це приватна парковка, тут взагалі нічого не зрозуміло за ту парковку. Перша парковка була двадцять доларів на день, вже вони там сидять і там вже поміняли табличку, вже десять доларів на день. Фух, ну, містечко таке, як курортне. Можна себе як міні-міні уявити, що ви на морі. Майже, майже. До речі, я бачу, ти так загорів, ти такий червоніший, ніж я.
Чуть-чуть. Чуть-чуть, типу, злапало прям капельку.
Та, набираєш. Ну, по мені теж щось маленько так видно.
Так, Burrito Boys, ну come on, блін, ну загрузи же.
О, такий будиночок там, але його не видно. Ну, атмосферно, мені тут сподобалось. Якщо так подумати, десять доларів за людину на день, це теж не є дуже багато. Як для Канади, це дійсно це небагато.
А.
двадцять доларів прийти собі, ну, весь день ти тут і не пробудеш, насправді.
Та чо ні, типу, якщо, якщо взяти собі холодильник з собою, то тут кемпінг, я так розумію, що це.
Хоча люди, та. Угу. Ну, людей тут багато, іменно з такими, що, знаєте, такі, як в фільмах показують ці червоні такі тілешечки. <laughs> Приходять там і крісла, і парасольки, і холодильники, ну, коротше, все, що треба, дійсно, на, на весь день, деякі навіть з тими такими міні-палатками. Ну що, ми під'їхали до U S A, до Америки.
Моє перше враження, що звідси Америку краще видно, ніж з Ніагарського водоспаду. Набагато краще.
Але прикинь, типу, вже з другої сторони це все, типу, з другої сторони це вже Америка, типу, реально.
Чекай, щоб тебе було чути. Так.
Ну, це все Америка, континент.
Угу.
А, U S A.
Тут,
United States of America.
ну, тут дуже гарно набережна зроблена.
Угу.
Дуже класно. Там є міст. Міст миру між Канадою і Америкою. А тут можна купатися, як думаєш, тут такий як туди.
Я думаю, що так.
О, катер. Катаються. Цікаво, коли вони там катаються, чи це як нейтральні <laughs> води між ними, чи вони не можуть певну якусь там, не знаю, межу пересікати.
Бачимо, все одно, що ми треба буде, типу, приплисти, типу, десь встати, типу, десь, і якраз, типу, порт це буде якраз та межа, напевно, там, де буде відзначатися, типу, де він, чи в Канаді, чи, чи в Америці.
Угу.
Але я думаю, що, типу, це нейтральна вода, це не може бути чиїсь. Типу, що та, що та частина, типу, відповідає за свою частину.
Може і так. Ну, на карті тут якраз посередині цієї ріки кордон намальований.
Так. Ну, але, типу, як води це вважається. Ну, в принципі, ні, у нас як це сто метрів від води, це вважається як іспанська територія, а все, що, а все, що після ста метрів, типу, то це вже, типу, як нейтральні води.
Угу. Угу.
Знаєш, типу, дуже багато що на, на нейтральних водах можна, не, типу, нелегально робити.
Прикольно.
І це вважається як нейтральні води, типу, і там немає як законів. Тобто там можна торгувати, допустим, типу, всім чим хочеш, там, кокаїном, не знаю, е, оружием, типу, чим, чим тобі при...
<laughs> Прикольно. І, відповідно, ніяка країна тебе не може притягнути по своїх законах.
Бо це нейтральні води, так. Це нейтральні води, і от із-за що того, типу, є дуже багато таких місць, там, де збираються, типу, різні ці і продають, типу, все, що нелегально.
Класно. Mm. Слухай, цікаво, я цього не знала. Тоже, здавалось би, річка, але тут такі як хвилі. А ні, хоча це озеро.
Це озеро, так.
Це ж те ж саме озеро. Та, я щось думала, що це перша річка, але потім я зрозуміла, що це якраз те ж саме озеро, на пляжі якого ми відпочивали.
Конечно. <coughs>
Вже повечеряли.
Буріто.
Буріто. Ну, було смачно, мені сподобалось. І так свіже, не якийсь фастфуд або щось таке.
Ну, це вважається як фастфуд.
Ну, ну та, типу, воно швидко, але воно не було на жирах, на оліях, на хлібах, у цьому всьому.
Ну так, вони все в цьому, в духовці робили.
Угу. От і видно якраз весь міст. Дуже багато, до речі, плаває цих катерів.
Ну, треба подивитися, як ми собі можемо туристичну візу зробити в Америку, типу.
Та, але я дивилася, що там дуже великі черги.
Так?
Що там на два роки вперед черга в посольство.
Та, мені це і казав. Реально ми близько, капець, от просто от переплисти.
Угу.
Ну, я думаю, що ми не перепливемо, тут тече сильно. Але просто реально переплисти, типу, просто і.
Угу.
Але бачиш, дивись, як інтересно, дивися, типу, вода тече, типу, в одну сторону, тобто як течія в всю сторону, але хвилі сюди приходять отак, типу.
Навіть якби переплисти, я думаю, що це все контролюється. Та. Та-та-та.
Бачиш, типу, як воно розрізняється?
Та, я не знаю, чи це буде так... А, видно, до речі, на камері. От бачите, як течія йде туди, але ось тут потім після якоїсь межі хвилі йдуть сюди. Ну так як закручується місцями.
Так, да. Забирай, забери руку, быстро випив.